AMD мають втрутитися в розробку Starfield. Є інформація про ремастер від Rockstar, на який вже давно чекають геймери. Дізнаєтеся, скільки студій намагалася купити Microsoft і скільки грошей витратила SONY на створення The Last of Us Part 2 та Horizon Forbidden West. А ще фанати з'ясували, яка кодова назва у майбутньої довгоочікуваної GTA 6. Про це і не тільки про це ви дізнаєтесь в цьому ювілейному 40-му випуску ігрових новин, який я для вас підготував. Звичайно ж, розповім про акційні пропозиції, які діють в ігрових магазинах Epic Games та Steam. Не перемикайтеся, буде цікаво. Я вас всіх щиро вітаю. Ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Дякую всім за те, що дивитесь мій контент, який я для вас роблю, а інакше цих випусків ніколи б не було стільки багато. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Все це дуже допомагає просувати канал алгоритмами Ютуба, і його зможуть бачити в своїх рекомендаціях ще більше людей. Таким чином ми з вами разом розвиваємо українськомовний контент на цій чудовій платформі. Буду також вам дуже вдячний за фінансову підтримку, якщо у вас є така можливість і бажання. Ну і звичайно ж, не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат на фронті. Тільки завдяки їм ми з вами все ще вільні і незалежні люди. Робіть це будь-яким зручним для вас способом або за моїм посиланням. Приєднуйтесь, звичайно ж, до нашого Discord сервера, я буду радий вас всіх там бачити. Всі посилання, як завжди, в дописі до цього відео або під будь-яким іншим відео на цьому каналі. Ну що, вмощуйтесь зручніше, беріть смаколики, будемо починати наш новинний дайджест. Ubisoft випустила бета-версію свого нового лаунчера Connect для користувачів ПК. В ньому будуть повністю перероблений інтерфейс, додано багато нових функцій і найголовніше, з'явиться українська мова. Магазин Ubisoft Store поки що перекладений не повністю, а також мається багато помилок, та до релізу у компанії обіцяють все виправити. Щоправда, дати завершення бета-тестування немає, бо спеціалісти хочуть додати всі мови, які наразі доступні в беті, а також продовжать вдосконалювати різний функціонал, приймаючи до уваги зауваження користувачів. Це дозволить створити найкращу платформу для геймерів. Ну, з найкращою платформою юбіки, мабуть, погарячкували. Мені здається, для того, щоб переплюнути Steam, їм потрібно буде відкласти дуже багато справ і вкладати величезні кошти в розвиток свого лаунчера, чого, звичайно ж, зроблено ніколи не буде, бо це Ubisoft, вони завжди все кидають на призволяще.
Wall Street Journal повідомляє, що компанія Google проводить внутрішнє тестування проєкту Playables, який дозволить користувачам відеохостингу прості казуальні ігри, в які можна буде грати як з мобільних пристроїв, так і з браузера на комп'ютері. Всі додані проєкти будуть адаптовані спеціально для слабких пристроїв і повільного інтернет-з'єднання. Журналісти видання пишуть, що це чергова ініціатива знайти нові сфери в ігровій індустрії після провалу Stadia, і що буцімто керівництво компанії не покидає надія розвинути свій хмарний сервіс. Нагадую, що на початку поточного року Google закрила стрімінговий ігровий сервіс Stadia, який проіснував майже 3 роки. Після закриття компанія оголосила, що технічні напрацювання, які є у спеціалістів після закриття Stadia, будуть використовуватися в YouTube, Google Play і в області доповненої реальності. Bethesda оголосили, що співпрацюватимуть зі спеціалістами з AMD для покращення роботи космічної RPG Starfield. Насамперед це торкнеться ПК-версії проєкту, до неї додадуть технологію масштабування зображення FSR 2.0, яка буде значно підвищувати продуктивність забавки. І оскільки на консолях Xbox встановлені чіпи від AMD, то спеціалісти компанії будуть працювати і над консольною версією рольовки. Можливо, навіть у майбутньому Starfield буде працювати на консолях Microsoft в 60 FPS, але це не точно. Також розробники з Bethesda прокоментували ситуацію щодо фізичних носіїв гри, бо в мережі було багато чуток, в яких було купа протиріч. Дехто казав, що дисків не буде з майбутньою Starfield, а інші спростовували цю інформацію. І от нарешті на офіційному сайті гри опублікували точну інформацію, яка підтверджує існування фізичних носіїв проєкту, але тільки для консолей Xbox. А от гравці на ПК отримують лише цифрову копію, навіть якщо придбають фізичне видання. В коробці замість диску буде код на завантаження цифрової версії. Подробиці про видання, а їх буде декілька, можна дізнатися на офіційному сайті Bethesda. Нагадую, що реліз гри відбудеться вже 6 вересня 2023 року, і вона в день виходу буде доступна в каталозі Game Pass. А от Remedy не планує випускати Alan Wake 2 на дисках, не дивлячись, що попередній видавець серії THQ Nordic запропонували розробникам допомогти з випуском фізичних носіїв. В інтерв'ю порталу Eurogamer креативний директор Remedy Сем Лейк і режисер Кайл Роулі повідомили, що все ж вони не випускатимуть свою гру на дисках, і пояснили це тим, що таким чином у них буде більше часу на полірування гри і не треба буде поспішати заради виробництва дисків. До того ж, розробники вважають сучасну практику з продажу неробочих ігор на дисках неправильною, бо потім ці копії потребують завантаження патча першого дня. Remedy обіцяють, що Alan Wake 2 буде працювати відмінно і без такого патча, хоча він буде існувати. Також творці зазначили, що випуск фізичних дисків зробив би всі версії ігор дорожче, і саме тому вони з видавцем Epic Games ухвалили саме таке рішення. Нагадую, що гра вийде на Xbox Series PlayStation 5 та ПК лише в Epic Games Store 17 жовтня 2023 року. Starwars Eclipse від студії Quantic Dream була анонсована на The Game Awards у 2021 році. Майбутня гра буде пригодницьким екшеном з декількома головними героями, а події розгортатимуться у часи Високої Республіки за кілька сотень років до початку кіносаги. І буцімто одним з грабельних персонажів стане людиноподібна жінка на ім'я Сара. Так от, Insider Gaming повідомляє, що вихід проєкту навіть у 2026 році – це занадто оптимістичний прогноз, бо у студії розробника величезні проблеми з підбором співробітників. Ніхто не хоче з ними співпрацювати, бо раніше керівництво студії звинувачували у кранчах, сексуальних домаганнях та вкрай поганою культурою роботи. Авторитетний інсайдер Dusk Golem поцікавився у польських розробників зі студії Bloober Team, чи планують вони розширити ремейк майбутнього горора Silent Hill 2 в порівнянні з оригіналом, на що творці відповіли, що нова гра буде 100% більшою за оригінал. Звичайно ж, ніяких подробиць спеціалісти студії розробника не повідомили, але можна припустити, що вони зроблять покращення не лише візуальними, зробивши якісну графіку, а й їхня робота буде схожа на ремейки від Capcom, буде розширений сюжет, нові цікаві завдання і, можливо, навіть нові персонажі, які раніше не з'являлися в оригіналі. Геймери вважають, що Bloober Team ходять по краю прірви з такими нововведеннями, бо якщо вони хоч трохи відхиляться від оригіналу, це може спричинити величезну хвилю хейту та незадоволення від фанатів серії, особливо якщо ці нововведення здадуться їм недоречними. Дата релізу проєкту наразі невідомо, але згідно з інсайдерською інформацією, він має вийти у поточному році. Студія Infinity Ward, яку ми з вами дуже добре знаємо по багатьом частинам Call of Duty, є частиною корпорації зла Бобі Котіка Activision Blizzard. Так от вони оголосили, що відкрили новий офіс у іспанській Барселоні. Цей підрозділ буде працювати над підтримкою Call of Duty Modern Warfare 2 2022 року, а їхні партнери з Digital Legends продовжать роботу над Call of Duty Warzone Mobile, яка має вийти вже в листопаді поточного року. За задумом творців, обидві команди будуть працювати над розвитком франшизи Call of Duty і створюватимуть висококласні ігри. Буквально в минулому випуску ігрових новин я вам розповідав про бандл, який має випустити Konami вже в жовтні цього року. Він має назву Metal Gear Solid Master Collection Volume 1. І от тепер на порталі Eurogamer з'явилась інформація по другій збірці Volume 2. Користувач Твіттера з нікнеймом Nitroid запевняє, що на сайті по грі Metal Gear Solid Konami відредагували графіку, і тепер вона містить кілька неактивних кнопок для старих ігор, які вказують на наявність нових Сторінок, доступу до яких наразі немає. Це може свідчити про те, що в новий бандл можуть бути додані перевидання Metal Gear Solid 4 Guns of the Patriots, Metal Gear Solid Peace Walker і Metal Gear Solid 5. Все це, звичайно, лише припущення одного з фанатів серії. Ми з вами беремо до уваги його слова і чекаємо офіційного оголошення. Трой Бейкер озвучував Джоуела у Last of Us, Букера у BioShock Infinite і ще багато яких персонажів у сотнях ігор. Роджер Кларк. Голосом цього чоловіка говорив Артур Морган, головний герой Red Dead Redemption 2. Для чого я все це розповідаю? Для того, що через цих людей просувають науково-фантастичний космічний горор Fort Solis, в якому гравці візьмуть на себе роль інженера, який переживає купу страхіть у шахтарському комплексі на Марсі. Це має бути суперкінематографічний проєкт без завантажень, інтерфейсу та монтажних склейок. І найцікавіше, що гра має вийти вже 22 серпня поточного року для ПК та PlayStation 5. Можливо, пізніше вона з'явиться і на консолях Xbox Series. Мережею почали ширитися чутки, що буцімто Rockstar готують до виходу ремастер чи, можливо, навіть ремейк першої частини Red Dead Redemption. На це вказує те, що 27 червня Південно-Корейський комітет з рейтингу та адміністрування ігор видав проєкту віковий рейтинг. Гра отримала цифровий код, який ви зараз бачите на своїх екранах, в якому NV означає, що гра розробляється для консолей, бо версії для ПК мають позначку NP. Тому це може бути як вище згаданий ремастер чи ремейк, так і порт гри для Nintendo Switch. Але все це дуже сумнівна інформація, бо попередні інсайди вказували на те, що інженери Rockstar відмовились від роботи над ремастером першої частини RDR, особливо після провального старту ремастерів Grand Theft Auto Trilogy. Хоча, можливо, керівництво компанії все ж вирішило розпочати роботу над грою після шаленого успіху другої частини екшену. Він, до речі, продався тиражем у більш ніж 75 мільйонів копій. Також шанувальники ігор студії відшукали резюме актора озвучки Майкла Урсу, який приймав участь у озвучці в секретному проєкті Rockstar в розділі VR. Це може стосуватися будь-якої гри, бо Rockstar себе вже пробували у VR-іграх, зробивши L.A. Noire для PlayStation VR. Тому ми з вами можемо припустити, що творці спробують відтворити дикий захід першої частини у віртуальному шоломі, або, наприклад, п'яту частину GTA, або ще щось. Але більше за все гравці хочуть побачити свіженьку GTA і тому риють будь-яку інформацію по всіх можливих напрямках, підігріваючи власну цікавість все більше і більше. І от цього разу користувач Reddit з нікнеймом Кеканкок звернув увагу фанатів на резюме актора Реджі Тейлі. Раніше Реджі говорив, що працював над грою Rockstar Games під кодовою назвою Fireball, тому користувачі не безпідставно припускають, що цією грою може бути GTA 6. Минулого року Бачили пригадування цього самого проєкту і у резюме актриси Натонії Моне, яка також працювала над таємною грою від Rockstar з цією ж кодовою назвою. Фанати гри вважають, що ця назва є посиланням на баскетбольний м'яч, охоплений вогнем, який зображений на логотипі команди Miami Heat. А події GTA 6, як вже відомо з численних витоків, розгортаються у Vice City, який є прототипом Майамі. Все це також є лише припущеннями і, можливо, навіть хворою фантазією збочених фанатів. Тому закликаю вас всіх ставитись до цієї інформації з максимальним скептицизмом і все ж таки дочекатися офіційної інформації від видавців та розробників, які, звичайно ж, не дуже поспішають коментувати подібні речі. Автор YouTube каналу 12 Hour створив концепт GTA San Andreas на Unreal Engine 5 і показав, як повинні були виглядати ремастери культових частин серії, а не те, що зробили Rockstar у своїй трилогії. Блогер показав весь процес розробки концепту і сконцентрувався лише на легендарній Grove Street. Він оновив текстури і моделі, переробив освітлення і рослинність, а також з нуля намалював головного героя Сіджея. 12 Hour зміг максимально наблизитись до оригіналу, що велика рідкість для фанатських проєктів. Дуже ретельно були перероблені моделі машин, інтер'єри будинків і зроблена велика робота в квартирі самого Сіджея. Єдине, що не вдалося ентузіасту зробити більш-менш якісно, то це рухи персонажа. Вони були дуже смикані, анімації не дуже плавними, а камера мала не дуже приємну тряску. Але мета була досягнута, я згоден з автором проєкту, саме так мають виглядати ремастери. А тепер поговоримо про найцікавіше, на мою думку, це про інформацію, якої стає все більше і більше в мережі, завдяки судовому процесу, який триває між Федеральною торговою комісією та Microsoft. В намаганні здійснити угоду з Activision Blizzard представники американського IT-гіганта розкривають найпотаємнішу інформацію, як про себе, так і про інших учасників ігрового ринку, зокрема SONY. І зараз я вам розповім ще порцію цікавинок, які злили майки під час судових слухань. Ну, по-перше, Microsoft розглядала можливість придбати Bungie. Це, якщо що, фахівці, які створювали свого часу Halo та Destiny. Але SONY перехопили ініціативу і оформили злиття компанії раніше. І наразі студія планує вихід нової гри, реліз якої відбудеться приблизно в 2025 році. Її робоча назва Метер. І це не марафон, про який вже багато розмов в мережі, бо проєкт викликав неабиякий інтерес у гравців. Відомо, що Метер буде гумористичною грою і вийде лише для PlayStation 5 і, можливо, для ПК.
І Bungie це була не єдина студія, яку хотіли умикнути з-під носу SONY Microsoft. Дуже серйозно розглядалася можливість придбання також Sega. Керівник Xbox Філ Спенсер намагався отримати схвалення на угоду від генерального директора корпорації Сатья Наделли, щоб звернутися до Sega з приводу потенційної купівлі ігрових студій для отримання прав на безліч популярних франшиз, зокрема Sonic, Persona, Yakuza та Total War. Американський безмежно великий гаманець Microsoft придивлявся і до придбання таких студій, як Techland, IO Interactive, Gearbox Software, 11-Bit Studios, Bloober Team, ну і звичайно ж CD Projekt Red. І навіть хотіли запропонувати злиття From Software та український 4A Games. Повний список більш ніж зі 100 студій, які намагалися придбати Microsoft, зараз на ваших екранах. Це лише уривок з внутрішнього документу компанії, який був складений у 2020 році. Наразі Microsoft залишила з цього величезного переліку лише 17 компаній, які наразі розглядаються до придбання, серед яких присутні Remedy, Crytek, IO Interactive і People Can Fly. Але скоріше за все, поки угода з Activision Blizzard не отримає будь-який фінал, американська корпорація не розглядатиме нові придбання. Представник Федеральної комісії запитав, як буде працювати Call of Duty на Nintendo Switch, якщо остання має слабке застаріле залізо. Філ Спенсер відповів, що з цим не буде ніяких проблем, хоча вочевидь зрозуміло, що графіка буде гіршою, ніж на сучасних консолях та ПК, але шутер буде не гіршим за інші висококласні ігри на цій платформі. Філ не пояснив, як саме буде реалізована гра на японській портативці, та геймери в мережі припускають, що будуть використовуватися хмарні технології. Ще в одному документі, який надала Microsoft для суду, зазначено, що студія IO Interactive, яка відома за франшизою Hitman, працює над ексклюзивним проєктом з кодовою назвою Project Dragon. Шутер з елементами RPG, про який майже нічого не відомо, але є інформація, що це буде фентезі з драконами і все. І скоріше за все, забавка вийде лише на ПК та консолях Xbox Series. В документі також йшла мова про іншу гру від студії, яка має стати RPG про Джеймса Бонда. І наразі має робочу назву Project Fantasy. Чекаємо анонсів. Дуже цікаво, що вони там роблять. Журналісти продовжують коперсатися в документах, які Microsoft представила суду. І на цей раз їхнє око зупинилось на чеській студії Bohemia Interactive. В документі, який датований 2021 роком, йдеться про те, що студія працює одразу над трьома проєктами, про які в подальшому ми з вами дізналися від самих розробників. Це Arma Reforger та Arma 4. Але найцікавішим виявився третій проєкт, про який ще досі нічого не відомо, і він не був офіційно анонсований. Це продовження багатокористувацького виживача Day Z. І наразі незрозуміло, чи ще працює студія над сиквілом, чи вже ні.
Є ще кілька папірців, на які цікаво звернути увагу, які були оприлюднені завдяки чудовим судовим слуханням. Старший віце-президент з маркетингу і комунікацій Bethesda Піт Хайнс минулого року написав листи. У першому, адресованому Філу Спенсеру, він вимагає пояснень, чому було відмінено розробку PlayStation версій майбутніх RPG The Elder Scrolls 6 та Starfield. Хоча раніше така робота була запланована, а Call of Duty у разі вдалої угоди між Microsoft та Activision Blizzard продовжать виходити на всіх платформах. А у другому Піт написав Тоду Говарду та іншим керівникам Bethesda. У більш дратівливій формі питає майже те саме і пише, що він не розуміє подвійних стандартів Microsoft і обурюється, що компанія вирішила не узгоджувати якусь спільну позицію. Ось такі справи. Навіть внутрішні студії Microsoft не розуміють, чому вони мають випускати ігри ексклюзивно для платформи Xbox, бо керівництво перевзувається на ходу, чи права рука не знає, що робить ліва нога. Як ви, мої шановні глядачі, можете пояснити це? Буду чекати ваших козацьких коментарів з цього приводу. Ну і як же без SONY в цій гучній справі? Японська компанія представила до суду документ, у якому є інформація про виробничі бюджети двох ексклюзивів PlayStation – The Last of Us Part 2 та Horizon Forbidden West. І оскільки важливі цифри з якоїсь причини були сховано неякісно, то про них тепер знають всі. На виробництво екшену The Last of Us Part 2 від Naughty Dog пішло 220 мільйонів доларів, а розробкою гри займалося 200 спеціалістів. А на Horizon Forbidden West було витрачено 212 мільйонів доларів, але у створенні гри брало участь більше людей, аж цілих 300 співробітників. І це лише цифри, які були спрямовані на розробку проєктів, в них не входять витрати на рекламу. Ну і нарешті переходимо до знижок та акційних пропозицій в ігрових магазинах. Починаємо з магазину Епіків, де до 6 липня можете безкоштовно додати до своєї бібліотеки тактичну RPG The Dungeons of Naheulbeuk The Amulet of Chaos від французької Artefact Studio. Забавка наповнена божевільними персонажами та гумором. Гравцям прийдеться керувати командою, яка ненавидить один одного, але вони об'єднали свої зусилля задля того, щоб розшукати безцінні скарби підземелля. Зі знижкою 60% можете придбати крутезний виживач у відкритому світі Conan Exile. Гра коштує лише 192 гривні, а акційна пропозиція завершиться 14 липня.
Тепер рушаємо до магазина Діда Габена, де вчора стартував великий літній розпродаж і знижки діють майже на всі проєкти, які є в магазині. А ми з вами розглянемо кілька цікавих забавок, на які особисто я б звернув свою увагу в першу чергу. Зі знижкою 80% ви можете придбати всі частини шутеру від першої особи Far Cry від французької Ubisoft. Вся франшиза наразі коштує лише 902 гривні, і акційна пропозиція триватиме до 13 липня. Зі знижкою 70% можете додати до своєї бібліотеки легендарне РПГ у відкритому світі «Відьмак 3. Дикий Гін» від польської студії CD Projekt Red. Гра коштує лише 161 гривню і продаватиметься за акційною пропозицією до 13 липня. Також до 13 липня зі знижкою цілих 75% можете придбати шутер від першої особи виробництва Arkane під назвою Deathloop. Витратити на нього потрібно буде 249 гривень. На розпродажі перебуває бомбезний екшен у відкритому світі, події якого розгортаються на Дикому Заході Red Dead Redemption 2 від легендарних Rockstar. Гра коштує 296 гривень і, придбавши її, ви заощадите 67% її вартості. Акційна пропозиція триватиме до завершення літнього розпродажу Steam до 13 липня. А на цьому у мене всі новини. Дякую вам за перегляд цього ювілейного 40-го випуску ігрових новин. Якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте протиснути вподобайку і давайте з вами в коментарях обговоримо висвітлені в цьому матеріалі події. Тим паче, що коментарі дуже допомагають просувати це відео і його зможуть побачити ще більше глядачів. Ми з вами повинні розвивати українськомовний контент теренами Ютуба, тому приєднуйтесь до обговорення. Підтримуйте наших дівчат та хлопців, які боронять нас і вдень, і вночі. Робіть це будь-яким зручним для вас способом або за посиланням в дописі. Буду дуже вдячний, якщо ви вирішите підтримати канал фінансово, це дуже мотивує на подальшу працю. Заздалегідь вам всім дякую, ви просто неймовірні люди. Приєднуйтесь до нашого Дискорда, я буду радий вас всіх там бачити. Всі посилання ви знайдете внизу під цим відео або під будь-яким відео на цьому каналі. Слава Україні! Переможемо!